Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення мотоциклів, скільки це коштує в Україні, які потрібні документи і як все зробити правильно. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі подій, які відбуваються у сфері розмитнення. Отже, перше, саме головне, що нам потрібно, це купівля мотоцикла. Так само, як ми шукаємо автомобілі на сайтах Otomoto, Mobile.de, мотоцикли продаються на цих самих сайтах. Також є цілі площадки з мотоциклами, де їх продають як автобазар, знаєте, такий. Пошук мотоциклу ви можете здійснювати за допомогою інтернету, дивитись, який вам мотоцикл підходить, і вже його купувати. Що головне при купівлі сам мотоцикл? Отримати два документи від продавця. Перший документ – це технічний паспорт, другий документ – це договір купівлі-продажу. Може бути як договір, як і інвойс, може бути звичайний чек, будь-який документ, який підтверджує ціну мотоциклу та те, що ви стали його новим власником. Після того, як ви придбали мотоцикл, ми готуємо його до експорту в Україну. Що потрібно? Так само, як і для автомобіля, його потрібно зняти з обліку, отримати документ, що ми зняли його з обліку. Якщо він їде своїм ходом, тоді отримати на нього транзитні номерні знаки. Якщо ми будемо його перевозити як вантаж, в такому випадку транзитні номерні знаки не потрібні. Також, якщо мотоцикл буде коштувати дорожче, ніж тисяча євро, або ви хочете повернути на ньому П Д В, не забуваємо зробити експортну декларацію, яку ми робимо в Польщі в агенціях цельних. Це допоможе нам повернути П Д В на мотоцикл, якщо ми це робимо, і також в майбутньому доказати ціну вже для української митниці, скільки він коштує. Тому що вартість мотоцикла, вона напряму впливає на митні платежі, які ми сплачуємо до держави. Коли ми підготували весь пакет документів, зняли мотоцикл з обліку і вирушаємо в Україну, всі документи ви нам скидаєте на Viber, ми готуємо вам попередню митну декларацію. Спеціальний код, і вас з цим кодом на кордоні пропустять. Пам'ятаємо, кордон ми перетинаємо в червоному коридорі, там, де буде відбуватися митне оформлення. І там ви побачите такі вивіски Tax Free. Заїжджаємо туди. Після того, як ми перетнули кордон, нам потрібно прибути на внутрішню митницю, яка є в кожному обласному центрі. В деяких центрах обласних їх є навіть дві, три та більше. Коли мотоцикл прибуває вже на митницю, митниця починає його митне очищення, закриває митний контроль, який мотоцикл отримав, коли в'їжджав в Україну. І ось тут починається саме складне. Нам потрібно що зробити? З нашої сторони нам потрібно доказати, що ми його купили за тією ціною, яка є по факту. Митниця зі своєї сторони може опиратись на попередні аналоги, які були. Чому з мотоциклами тяжче, ніж з автомобілями? По автомобілях є спеціальні таблиці, де ми бачимо ціни, за якими ми можемо пройти, і наш автомобіль можуть розмитнити. В мотоциклах таких таблиць немає.
Зараз на реальному кейсі ми вам розкажемо, як ми нещодавно розмитнювали мотоцикл нашому клієнту. Вже скоро літо і мотоцикли починають все більше і більше завозити. Що ми робили? Наш клієнт купив Honda R C тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і він захотів його розмитнити і доставити в Україну. Все він зробив покроково, як ми до цього часу розповідали, і віз його на фурі. Він сам далекобійник, повертався в Україну і його загрузив. І було питання, чи може він розмитнити мотоцикл дев'яносто третього року. Тут обмежень немає жодних. Можемо розмитнювати хоч дев'яносто третій рік, хоч там тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, на них немає стандарта євро, їх пропускають, розмитнюємо будь-які. Він зробив документи, йому його продали, в нього були всі документи, була купча. В цій купчі він вказав, що він купив його за дві тисячі злотих. Купча офіційна, зареєстрована через уженд, тобто він її не малював, цю купчу, як там деякі люди малюють. Все було по факту зроблено правильно. Він зробив експортну декларацію, де вказав також, що вартість його дві тисячі злотих. Після цього, коли мотоцикл був доставлений на митний термінал, митники нам заявили, що вартість аналогічних мотоциклів коштує близько тисяча триста — тисяча чотириста євро за попередній період, коли вони там раніше їх розмитнювали. І все, вони нам таку умову сказали, можемо розмитнити за такі, за такою ціною. І це був завищений прайс. Що ми зробили? Ми замовили звіт експерта, де експерт вказав, що вартість мотоциклу, вона, в принципі, така, як і в нашому договорі купівлі-продажу. Своїм звітом він, е, доказав, що договір складено правильно. Ми цей договір прикріпили до митної декларації та відправили на митницю. Митники його вивчали годинки дві-три, після чого ми отримали повідомлення, що наш мотоцикл розмитнений і все добре, ми можемо забирати документи. Отже, коли ми говоримо про автомобілі, не на всі автомобілі потрібно замовляти звіт експерта. Тому що, як ви знаєте, на більшість автомобілів, крім ексклюзивних, є таблиці, ми бачимо ціни, по яких можна розмитнити. З мотоциклами ситуація не така, там краще замовити звіт експерта. В нашому випадку він для клієнта нічого не коштує, тому що він входить в послуги брокера. Клієнт цей звіт навіть ми йому скинули потім, щоб він ознайомився з ним, але йому навіть не було цікаво. Йому головне, щоб ми йому той мотоцикл розмитнили. Після того, як ми йому розмитнили цей мотоцикл, він отримав пакет документів, митну декларацію, ем де два, ем де шість і всі документи, які в нього були до цього, вже пропечатані, що митний контроль закритий, технічний паспорт, договір купівлі-продажу. З цими всіма документами клієнт поїхав на сертифікацію. Це був другий крок. Після того, як він отримав сертифікат відповідності, вже він поїхав в сервісний центр МРЕО. І там він розмитнив свій мотоцикл, повністю вже оформив його на українські номерні знаки. Все, на цьому епопея з розмитненням в нього була закінчена. Отримав українські номерні знаки, отримав український технічний паспорт, всі старі документи він здав. І цей вже цей мотоцикл, хотів сказати автомобіль, він вже сьогодні їздить на українських номерних знаках. Якщо ви бажаєте розмитнити мотоцикл, В першу чергу, що потрібно робити? Готуватися і розраховувати суму, скільки ж ви заплатите на митниці. Як ми рекомендуємо? По-перше, коли ви дивитесь, ви можете зайти на сайт і подивитися, скільки насправді коштують ці мотоцикли. І плюс-мінус писати реальну ціну, тому що митниця вона також дивиться по сайтам, бачить, яка реальна ціна. І вже від цієї ціни відштовхуватись. Найкращий варіант, коли у вас є фото технічного паспорту мотоциклу, ви нам скидаєте його на Viber, на ці номери, які ви бачите на екрані, і ми вже вам будемо прораховувати і вказувати, скільки буде коштувати розмитнення саме цього мотоциклу. Процес плюс-мінус такий самий, як з розмитненням автомобілів, але є свої особливості. Є плюсова сторона, що ми можемо розмитнювати будь-які роки, і є така ситуація, що нам потрібно до прорахунку відноситись більш детально, тому що на них немає таблиць, які є на автомобілі. Отже, готуємось до розмитнення правильно, робимо все по тій інструкції, яку ми вам залишаємо на Ютубі. Запомнили, що ми робимо і експортну декларацію І Ікс один, підтвердження ціни, стараємось робити офіційну купчу, якщо щоб у нас там була максимально правильно прописана ціна, щоб митниця до нас не придиралася, і тоді у нас не буде жодних проблем. І як завжди, українці, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!